У різдвяну ніч він почув стукіт у двері, хоча знав, що всі давно роз'їхались. Сніг сипав тихо, наче боявся злякати тишу. У хаті пахло кутею і свічками, а телевізор показував старий різдвяний фільм, який він дивився щороку сам. Колись за цим столом було гамірно, сміялись діти, сварилися через дрібниці, співали колядки. Тепер лише одна тарілка. Стукіт повторився, несміливий, ніби той, хто стояв за дверима, сумнівався, чи варто турбувати. Він відчинив. На порозі стояв сусідський хлопчик у завеликій куртці із пакетом у руках. «Мама сказала, якщо ви самі, то це вам», пробурмотів і простягнув вузлик з кутею. Він хотів відмовитись, але раптом відчув, як у грудях щось защеміло. Запросив хлопця всередину. Посадив за стіл, налив чаю. Вони мовчали, але то було тепле мовчання. Коли хлопчик пішов, у хаті вже не було порожньо. Не тому, що хтось залишився, а тому, що Різдво зайшло всередину. Він глянув у вікно на зоряне небо і прошепотів: «Дякую, що нагадав». Бо інколи різдвяне диво – це не подарунки і не гучні застілля, а простий стукіт у двері, який приходить саме тоді, коли ти думаєш, що нікому не потрібен.